Як не забараниться в перший день, да? <laughs> Вони косарилі не попали, <laughs> ну, побільше Редбула, і все буде нормально. Ну, і FPV-шки в мене вдома не буде, ні. Такими, як я, <laughs> чудиками. Верх ногами ще не пробував. <laughs> Скажімо так, як почнеш, <laughs> так і продовжиш. <laughs>
Привіт.
Привіт.
Так, ну розкажи, Арчі, як почалась твоя історія з FPV?
Ну, насамперед, моя історія почалась в 31-й окремій механізованій бригаді влітку 23-го року, коли я попав після навчального центру в 31-му. Потім мене відібрали в роту ударних безпілотних авіаційних комплексів, яка тільки починалась формуватися. На цей момент у нас не було нічого. Абсолютно. Ні дронів, нічого, просто люди. І з тих пір ми почали потихеньку розвиватись, почали там багато всього вивчати. Перші мої бойові виходи почались восени у 23-му році. Це була Авдіївська оборонна операція.
Ти щось знав взагалі про дрони до армії?
Ну, про дрони до армії. Ну, у мене був маленький там китайський дрон, який я використовував там в своїх цілях для того, щоб просто підняти, подивитися місцевість. До цього там на мавіках, на FPV-дронах взагалі не літав.
Ти став одним із наймайстерніших пілотів. Що стоїть за цим? Техніка, досвід, мотивація?
Ну, на мою думку, за цим стоїть в першу чергу навчання, тренування, а потім тільки мотивація. Ну, це великий шлях, скажімо так, потрібно багато чого вивчати, постійно тренуватись, як на симуляторі, так і на звичайних дронах на полігоні, для того, щоб потім можна було майстерно, скажімо так, відпрацьовувати на бойових чергуваннях.
Скажи, чи були вильоти, після яких ти не спав? Можливо, є якийсь момент, який залишився з тобою назавжди?
Ну, мабуть, це з першої ротації, коли мене дрон під РЕБ попав, я намагався його до останнього витягти, а потім ходив і локті собі кусав, що мені не вдалося його <laughs> дотягнути. Ну, він був з боєприпасом, через то він зірвався, коли батарейка сіла.
Чи є в тебе якийсь талісман чи ритуал на виїзді, що допомагає тобі морально?
Талісманів, ритуалів у мене немає. На виїздах допомагає, побільше Редбула, <laughs> і все буде нормально.
Коли з'явилось відчуття, що твоє місце в учбовому класі?
Да, в принципі, ми в армії, у мене такого відчуття ніколи не було. Мені визначили, що будеш навчати людей, я їх навчаю. Такого, що прям мені хотілося там передавати свій досвід, Ну, мабуть, в мене працює та тема, що хочеш зробити нормально, зроби сам. А коли навчаєш інших, це велика відповідальність. Тобто, як ти їх навчиш, так вони і будуть працювати.
Що важче, самому літати чи підготувати когось до цього?
Навчити набагато складніше, тому що люди різні, до кожної людини потрібно знайти підход. Комусь це може спочатку бути цікаво, а потім людина може трошечки вигорати. І це особисто для мене так трошечки напряжно через те, що ти вкладаєш в людину свій час, знання і тому подібне, а виходить, що людина взагалі до цього не хоче нічого прикладати для того, щоб отримати результат.
А чи є в тебе приклади із твоїх учнів, якими ти прям гордишся, що ти вивчив їх?
Ну, є, звичайно, є багато ефективних пілотів. Бул, красавчик, багато всього навражав, скажімо так. Та, ну, в принципі, всіх хлопців, яких я випустив, ну, ті, що зараз літають, прям молодці.
Є така теза, що для керування дроном не всі підходять. Скажи, які складності виходять? Чи буває таке, що людина приходить і визначили там пілотом FPV чи Mavic, а от не йде і все?
Ну, багато людей, в яких є там певні складності в пілотуванні, як і FPV, так і з Мавіком. Ну, більше складнощів, звичайно, з FPV-шками. Люди починають там працювати корпусом, не руками, а корпусом шатає їх. Ну, деколи вдається перебороти цю історію. Ну, тобто я беру просто пульт, одягаю людині окуляри і починаю трошечки витворяти на дроні всяку історію, щоб людинку в окулярах трошечки пошатало. Деякі привикають, а з деякими, ну, тут більше ті, хто старше, їм тяжко з цим. Ну, тобто вони можуть літати і там виконувати якісь там певні задачки, але прям бойовим пілотом їм дуже тяжко буде. Але все грає велику роль мотивація. Якщо людина прям захоче, докопається до цього, розбереться, вона буде літати.
Що таке MARTLET для тебе? Просто підрозділ чи щось більше?
Ну, для мене MARTLET – це, мабуть, уже сім'я друга. Я в цьому батальйоні з початку його створення, як на папері, так і в подальшому. Ну, для мене це друга сім'я. Всі учні, яких я навчаю, це там брати, сестри для мене. Для мене це трошечки більше, ніж просто підрозділ, у якому я проходжу службу.
Що, на твою думку, відрізняє MARTLET від інших батальйонів, підрозділів, організмів?
Ну, по-перше, ми ніколи не стоїмо на місці. Ну, так як і більшість підрозділів, ми постійно розвиваємося, виконуємо там певні підготовчі, скажімо так, операції для того, щоб краще ми зробимо якусь помилку там на полігоні. Тобто беремо там якусь нову розробку, тестуємо її. Якщо це там не вийде і ми не запустимо його на бойові, то значить ми просто набули якийсь там певний досвід і знаємо, що це вже не потрібно буде там використовувати на бойових. Постійний розвиток, не знаю, акцент на підготовці. Та, мабуть, і все.
Що б ти сказав тим, хто в тилу і вагається йти в армію? Чи варто йти?
Та, звісно, варто. Ті, хто в тилу, мабуть, просто бояться, там, надивились телевізора, що армія — це прям страшно, тут всіх вбивають. Ну, як я вже казав, що в армії можна знайти просто другу сім'ю для себе. І тут не так уж і страшно, як кажеться, коли ти поруч з побратимами, які при обстрілі там сміються і кажуть, що вони косарили і не попали. <laughs> Ну, типа, з такими людьми можна пройти дуже багато всього. Постійно навчатись – це також велика, скажімо так, великий плюс для тих, хто збирається там долучитись до любого із підрозділів. Зараз в цивільних є взагалі така можливість обирати туди, куди вони підуть. Ну, тобто вони можуть підписати контракт там, і бути FPV-пілотом, до цього позаймавшись, навчившись чомусь, і прийти вже конкретно на ту посаду, на те місце, на яке вони вже хочуть собі, до якого у них є прагнення. Бо всі там бояться потрапити в піхоту, ну, багато інших вакансій в армії, які також потрібні, і робота, яку роблять люди на цих вакансіях, також дуже необхідна для війська.
Чим ти будеш займатися після війни?
<laughs> Тяжке питання. Давайте спочатку доживемо до її кінця, <laughs> а потім подивимося, чим будемо займатися. Ну, не знаю, мабуть, буду намагатися адаптуватися до цивільного життя. <laughs> Це, як здається, не так уж і легко. <laughs>
Думав якісь конкретні приклади, чим би ти міг займатися, ну так коли?
Не знаю, ну. Так, заради жарту можна попробувати на агродроні поля крапити, <laughs> як варіант. Ну, і FPV-шки в мене вдома не буде, ні. Після закінчення війни це все буде складено в коробочку <laughs> і відправлено десь, не знаю, тим, кому це буде більш необхідно, ніж мені.
Чи є в тебе мрія?
Та я думаю, мрія така, як і в більшості українців зараз, <laughs> щоб війна закінчилась і можна вже було трошечки відпочити, повернутися додому і займатися вже цивільними справами, а не військовими.
Скажи, чим ти займався взагалі до армії, перед тим, як мобілізувався?
Перед тим, як мобілізувався, я їздив працювати за кордон, був заробітчанином, скажімо так. Працював в Чехії, Польщі, Німеччині, Англії, Шотландії.
Де сама цікава робота була в тебе?
Мабуть, Шотландія.
Більш всього сподобалось. Я працював на фермі. Ну, фруктова ферма. Я працював там на відділі пакування товарів, скажімо так.
А розкажи взагалі, ну, Шотландія дуже красива країна. Що тобі там найбільше запам'яталось? Взагалі, якщо ти бував в багатьох країнах, в яких країнах, які місця тобі найбільше сподобались з того, що ти бачив?
Ну, так як я більше там працював, ніж подорожував, скажімо так. Не знаю, Лондон дуже сильно сподобався. Це туристичне місто, але там є на що подивитись. Це така суміш старовинної архітектури і нових будівель. Так, на контрасті дуже прикольно виглядає. Ну, і сама країна дуже мені сподобалась. Але не сподобався і клімат. <laughs> Клімат в Британії — це така собі історія. Дощі, постійно холодно. Не зовсім мені було там комфортно, скажімо так, після України.
А зараз бліц. Коротке запитання, коротка відповідь. Є такий міф, що крутиться голова після польотів в окулярах. Це правда чи ні?
Ну, після польотів трошечки може крутитися голова, а так, щоб під час польоту крутилась голова, ну, дуже мало таких людей. Прям це один із тисячі. Нам, ну, майже не попадаються такі люди.
Принципово тримати стіки на пульті двома пальцями?
Ну, я більше привчаю до такого хвату стіків, тому що так забезпечується найкращий мікроконтроль, який дуже важливий в польотах FPV, саме бойових польотах. Тому для бойового пілота так, це важливо.
FPV – це про керування чи це про зв'язок?
Ну, мабуть, тут синергія і керування, і зв'язок. Без зв'язку сильно не покеруєш. <laughs> Ну, така собі історія. Я думаю, що все має бути в синергії. І зв'язок, як керування, так і відео, і пілотування, все має бути працювати на 100%. Тоді все буде чітко.
Скільки годин нальоту в ліфтофі потрібно, щоб сісти за реальний дрон?
Ну, мінімум 30 годин. І потім за реальний дрон маленький трьохдюймовий. <laughs> А далі вже, якщо буде нормально виходить, будемо пересідати на 7-дюймові дрони і більше.
Окуляри чи екран?
Ну, особисто для мене, я можу, в принципі, летіти і на окулярах, і на екрані, і будь-як боком, лежачки, не знаю, верх ногами ще не пробував. <laughs> Ну, більш все-таки на бойових використовую окуляри. Тому що під час заходу на ціль, коли там є питання до радіогоризонту, Тоді в окулярах на якусь там секунду довше залишається відео. І це можливість зробити останні рухи стіками для того, щоб вразити ціль.
Як не забаранитись в перший день?
<laughs> От крайній раз я з Кирюхою їхав, він перший вообще виїзд їхав. А це ще, блін, зимою було, наверное. Його прям тріпало, як не знаю кого. Кажу, пацани, я вообще перший раз їду, кажу, куди ви мене везете, типу. Ну і це ми їхали далеко, там, на крилах літати, це було десь 15 від ЛБЗ, так що. Типа, ну там переживати особо нічому було. <laughs> Туди рідко прилітає, каміки туди рідко долітають. Ну, то есть, ми були в більш-менш безпечному місці, але людина дуже сильно переживала. Ну, коли побачила, як ми, типу, там ржем <laughs> з пілотом, чудом щось витворяємо, то, ну, в межах нормального, скажімо так, то, в принципі, він так трошечки розслабився. Ну, тут дуже важливу роль грає, типу, з ким ти їдеш перший раз. Типу, коли людина там їде з якимись паранойними типами, які там сидять, трусяться, ми всі вмремо <laughs> і тому подібне, то він такий самий буде. Ну, і в подальшому він буде такий самий. А коли їде з якимись там такими, як я, <laughs> чудиками, <laughs> тоді все нормально. Ну, типу, навіть там в самих сложних ситуаціях нормас виходить. Ну, людина потім далі вже починає, типу, це все на позитиві, скажімо так, вивозити, типу, ну, блін. Скажімо так, як почнеш, <laughs> так і продовжиш. <laughs>